В медитації до нас можуть приходити різні сутності. Це можуть бути наші духовні наставники, можуть бути янголи, або це можуть бути низьковібраційні сутності. Тому для того, щоб перевірити, хто до вас прийшов насправді, ви 3 рази задаєте питання «Хто ти?». Коли сутність відповідає позитивно, що вам подобається, що до вас прийшов янгол або духовний наставник, ви залишаєте його і далі продовжуєте. Коли це сутність низькочастотна, запросто може бути таке, не переживайте, це не тому, що ви погані, ви просто були в якійсь такій емоції, страху, тривоги і цим самим її притягнули. Дуже круто, що ви її виявили, і щоб вона не харчувалася вашим енергопотенціалом і емоціями, ви маєте повне право попросити її піти. Ви кажете: я прошу тебе залишити мене, цей простір, йди геть. Все, і вона зобов'язана піти.